Всім привіт-привіт! Сьогодні буде відео про закупку канцелярії, але перед тим я покажу, що в нас вже є в боксі, а що потрібно ще буде докупити. От, ну, поїхали, починаємо. Зі мною ще отакий гость, Мінюшка. Погнали. Так, перше це альбом. Ну, це не рахується, бо вони нам не потрібні. Вони просто тут лежать. Дизайн і музика. О, <laughs> що в мене там тільки не лежить? Міня в шоці. Перше, це от така от підказка. Нам вчителька видавала тут, типу, букви рукописні і не рукописні. От такі от завдання ще є, ну їх вони нам знову ж вчителька видавала. О, це досочка з пластиліном. Мабуть, нову треба купляти з пластиліном, бо ця вже брудна. Далі лінієчка, от з моєю наліпкою, з ім'ям моїм і прізвищем. Така гарна, різна, отут квадратики, круги, все, що хочеш. Тут є. Так, далі переходимо. Тут у мене альбом малювальний, в якому, мені здається, ми майже не малювали. А ні, пару малюночків є. Ну, його можна і не купляти новий, мені чогось так здається, він майже чистий там весь. Так, далі це що у нас? Кольоровий папір. Так, кольоровий папір. Ну, мені здається, новий можна. Хоча б там глянемо, що там в ньому є. Це ще кольоровий папір. Він звідти, мабуть, випав. Мієчка, почекай. Де я покладу папір? Ну, Мієчка вже кудись хоче. Так, це що у нас? Це у нас кольоровий картон. Міня вже кудись пострибала. Ой, картон випав. Оп, зараз покладу ще, в мене тут лежить картон і кольоровий картон, мені здається, ну що там, глянемо знову ж по кольорам і вже там розберемося. А це що у нас? Це у нас простий картончик. От його тут багато, мені здається, ще вистачить. Далі мої закладки. От. Зараз я покладу їх. Поки в мене не було магнітних, то я користувалась такими. А зараз у мене вже магнітні з'явилися, тобто навіть на початку от школи, тобто трошки місяць пройшов, і в мене магнітні з'явились, то я вже й магнітними не магнітними, вірніше, користуюся, а простими не користуюся. Почекайте, о, все, поклали на місце їх.
Так, ну їх хай будуть, вони не завадять. Оці от фарбами ми такими рідкими саме ні разу не малювали. Щось впало у мене, зараз почекайте. Ой, о, все, дістала це оце, що було в мене, я показувала завдання, нам вчителька давала. Так, ну фарби 9 штук, які треба, <laughs> ними я не користувалася, бо нам не казали користуватися. Далі це у нас що? Крейда. От така. А від кого? <laughs> Я бренд не знаю, просто от мені самі стало цікаво. 6 кольорів, які тут. Зелений, рожевий, блакитний, персиковий, білий, жовтий. І їх всіх по дві штучки всередині. От, це для мене, що по дві штуки, я не знала, бо не пам'ятала вже, як купувала. Ми з ними не користувалися на другий клас. Так, от клеї, промарковані мої прості клеї, які я за рік, мабуть, тільки два використала. Просто один був з цього, а другий вже купляли самі інакший. О, це от такі от м'які шнурки, так скажемо, я не знаю, як вони називаються. Леска, і ще якась леска. Мої палички для рахування, якими я перший клас не користувалася і не буду, бо я сама так гарно рахую. Десь ще одна, до речі, упаковка таких паличок у мене, мабуть, десь в школі чи в рюкзаку. Прості лінійки на скільки? На 20 сантиметрів. От в пеналі в нас по 15, а це от 2 на 20 сантиметрів. Що у нас тут? Це м'який папір, <laughs> м'який кольоровий папір. Бо правильну назву я не знаю. Може, і так і називається. Укладемо. Ще дві закладочки я знайшла. Кладемо сюди. О, запасний альбомчик мій. От гарненький. Мабуть, запасний, що чи ми двома користувалися, я вже не пам'ятаю. Що застрягло? Що це у нас? Що це? 10 кольорів. Кольоровий картон. Ще один. Видно, в мене його два було. А цей, от, виходить, тут один картон двохсторонній, а цей односторонній. І в мене запитання, чому в мене моя наліпка з ім'ям <laughs> приклеєна тут догори дригом? Оце от треба запитати буде батьків, чи то може я наклеїла, бо я вже не пам'ятаю, хто клеїв. Я і папа клеїли, але <laughs> хто саме це клеїв. Далі ножик для пластиліну, такий простий, гарний ножик. І пензлик, він навіть не промаркований, це двієчка. От.
Все, а що нам треба докупити, вже як будемо в магазині, я прочитаю список, що там вчителька казала. О, а от і рахувальні палочки ще одні видно. Все, прочитаємо список і будемо докупляти. До зустрічі! Всім привіт! Ми вже приїхали в магазин. Ми зараз в Ашані. І першим ділом зошити. Скільки от в косу 8? Угу. Тоді раз, два. Оп, так, три, чотири, п'ять, шість. Я вже їх догори дригом кладу. Сім. І от останній. Наша тележка на місці. А де вона? А вона. Так, і одразу в клітинку. Це в клітинку тут. Зараз перевірю, це в клітинку, мені не подобається. Ні, це в косу. А в косу нуль не треба. Не треба, окей. Так. Стався один приколчик. І ті, що я взяла 8, то були в клітинку. Я один забрав, бо нам в клітинку треба 7. І знайшли всього ж один в косу, може потім ще знайдемо, бо взагалі нема. А ну, а це я часом не в косу. Це в клітинку. Де в косу лінію? Один знайшли зошит. Ладно, підемо далі по списку. Не пройшло і 100 років, ми знайшли <laughs> в косу лінію тут. Так, в косу. Раз, два, три, це в косу, да? Чотири, п'ять, шість, сім. Все. А ну, я поміняю парочку, бо мені оці от з квіточкою подобаються. Зараз я почитаю. Так, ще один треба забрати, щоб був з квіточкою. Бо з квіточкою гарненький. Так, ще один забираємо, щоб був з квіточкою. І ще один забираємо, щоб був з квіточкою. Наче більш нема з квіткою. А ні, ще є, я один з тележки тоді забираю. Який я ледь справився. Тепер перераховуємо. Має бути скільки? 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якраз все, поїхали далі. Так, ми знайшли обкладинки. Беремо дві пачки по 10 штучок на 100 мікронів, тобто їхня товщина. У нас вдома є одна, але треба ще. Де наша тележка? Я вже її загубила. Ось. Все, поклалися в тележку, їдемо далі. Ми знайшли клей, треба один рідкий. І беремо два ой, отаких стіки. Опа, опа, все, кладемо в тележечку, погнали.
Їдемо далі. Мабуть, що далі, я не знаю. Мабуть, кольоровий папір у нас далі. Поїхали! Ми довго шукали восковий пластилін, який не бруднить руки, але знайшли 12 кольорів, якраз те, що нам потрібно. Поїхали далі. У нас далі фарби, пензлики, кольоровий папір, кольоровий картон, ще попереду все. Не пройшло багато часу, ми знайшли фарби, які нам треба, 12 кольорів, акварельні, кладемо і їдемо за пензликами і кольоровим папером. Поїхали! Так, ми знайшли пензлики тут, де і якраз і фарби, один великий і три маленьких. Така палітра треба була, але вона в нас в класі, тому все є, поїхали за кольоровим папером. Так, ми знайшли папір кольоровий, односторонній, двосторонній, картон так само. Почнемо з картону. Так, картон, о, що це? Ти у нас двосторонній і картон односторонній. Зараз я покладу і повернуся за папером. Так, беремо два отаких от по 8. Це наче односторонній, так. І беремо от оцей, це двосторонній, все беремо. І ми в цьому магазині нашу закупку закінчили. Всім пока-пока! Так, я зараз пройдусь, подивлюсь, що тут є. Це просто відео, до речі, пластилін є. Що тут ще фарби є, тут багато, просто трошки інший відділ маленький, тому все багато. Закладочки, що хочеш є. Наприклад, отаке от, це я навіть не знаю, що то. <laughs> От закладки схожі, як в мене, тільки в мене побільше, от це таке, як у мене. Що з іншого боку? Тут не до школи, а може й до школи. <laughs> Я не знаю, що тут до чого. Пензлики є над цими наборами. Це не те, що нам потрібно. От так от. Зараз пошукаємо ще взуття, може, поїдемо в інший магазин, але якщо тут його не буде. Тому так, всім пока. Так, ми ще взяли зошит мені на англійську і такі маленькі закладочки на англійську чи взагалі додому щось на домашку якусь покласти десь. От, тому все, їдемо на касу і потім їдемо за кросівками.
Так, ми мені обрали тут кросівки, бо думали ще їхати в інший магазин, але обрали тут такі гарні на фізкультуру, чорні кросівочки, простенькі. От. Тому зараз вже точно йдемо на касу і їдемо далі, мабуть, по справам. Так, ми заїхали в Макдональдс трошки перекусити, бо я голодна. Чекаємо свого замовлення. У нас ще такий приколчик, що у нас номер як поліції 102 взагалі. Так, ну що ж, зараз будемо маркувати канцелярію, але перед тим я хотіла показати, я не знімала це, ми купили ще мені туфельки для школи. Давайте покажу. От. Відкриваємо. Їх і тут одразу чеки лежать, ми їх до побачення, вони нам зараз не потрібні. Відкриваємо туфельки. Сам прикол, що в мене 31 розмір, а тут 29, бо мені 31 був гігантський 30-й. Тому <laughs> взяла 29-й. От. Тому давайте розпаковувати їх. Це чорні з синіми блискітками туфельки. Так, перший туфель. <laughs> Запакований, може, не дуже, бо ми ж їх міряли, я потім все запаковувала. От такий гарненький. Як бачите, може бачити сині блискітки, вони легенькі. От, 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 от. От, опа. Витягаємо цю штучку. Вони взагалі супер прикольні для школи. Взагалі супер. Ну, поки хай вона лежить, там вона. Ми ще їх ще не носимо, хай там вона і лежить. Так, наступний. Зараз я от трошечки розрівняю, вниз покладу. Наступний туфельок геть такий самий. От, що мені подобається, високе. Високе, ну не сильно високе і зручне, більш плоске, тобто нема такого, як каблучок. От, тому перейдемо до маркування. Я думаю, можна і перейти до маркування. Опа, все. Переходимо до маркування. Ну що ж, переходимо до маркування. Зошити не треба маркувати, вчителька там сама <laughs> маркує спеціальними марками. Ну що ж, це у нас в косу 8 і в клітиночку, от такеньких, як в косу, в мене були такі ж самі, тільки в клітиночку 7 штук. Починаємо до маркування, переходимо до маркування. От зошити я одразу кладу гарно в бік. А от дощечку ми ж наче не маркували її. Ні, тут вона не промаркована. Зараз я швидесенько наліплю наліпочку маркування.
Оп. Так, куди з іншого боку? От, от. А, ні, вона вже промаркована, значить, хто у нас? Тоді наступний на черзі буде пластилін. Бо ми його минулий раз теж маркували. Оп, а досточку вже видно промаркована досточка. Так, все, кладу досточку під низ тоді. Ой, перевертаємо. І погнали. Фарби промарковані. От, це пластилін. Промаркували. Так, це на англійську. Це не треба. Це зошит в клітиночку. Так, оце маркуємо це, от треба швидесенько промаркувати, бо тут його багатько. Таких от сюди гарнесенько наклеїмо, так рівнесенько. О, це що у нас? Теж картон якийсь. Оп. Є. Ще картон і ще картон. Це папір другий, друга упаковка, бо ми такого, ви, мабуть, дивилися ж відео, звісно ж, дивились. І тут же ж я брала дві упаковки саме цю от сюди на бік. Так, тебе треба ще промаркувати. Хопа. Я думаю, куди можна. От сюди гарненько все. Оп, так, папір. А це під низ кладемо. Все. І ось ще один, і майже нічого не залишиться маркувати. Там буквально дрібнички. От під низ. До речі, тут чихуашка, як у мене собака. Взагалі супер. Дивно. Наче нічого не з'їла, бо в мене там іграшки лежать. Наче ходить. Так, клей. Є, промаркували. Якраз біля ковпачка, який ми раніше маркували. Треба перевірити, чи ковпак я зможу відкрити. Зможу. Так, беремо ще одну. Я так перечуваю, що тут наліпок ще мені на третій клас взагалі залишиться. Бо тут їх багатько. Ну що, відкрити зможемо, так? Зможемо відкрити якраз. Так, клей от такий. Собака собі там сидить на коврі. Так. На який бік? Знаєте, я придумала от тут так от тут наклеїти якраз і прикольно буде.
От, клей кладемо сюди. Що у нас далі? Фарби. Фарби, фарби. Тут на цих наліпках написане моє ім'я і прізвище. От, і щоб, наприклад, якщо в когось щось загубиться, щоб вчителька дивиться так, чи є це, і одразу підходить, віддає, наприклад, такого плану. Так, о, закладинки. Це я не для школи взагалі брала, це ще й для себе. Ну, якщо треба буде для школи, я потім докладу. Ну, їх ми не маркуємо. А пензлики відкривати і маркувати. Все, дякую. Тоді хай пензлики так і лежать. І обкладинки теж не треба. Все, маркування ми закінчили. Тому всім пока-пока. Збирайтесь разом зі мною до школи, підписуйтесь на канал Злата Іскра, ставте лайки. Всім пока-пока!